Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Подбати про власну безпеку на дорозі та бути уважним за кермом – обов'язок кожного учасника дорожнього руху. В управлінні патрульної поліції Тернопільської області нагадують водіям і пішоходам про основні правила безпечного пересування. Серед ключових порад – увімкнене ближнє світло фар у денний час та використання світловідбивних елементів пішоходами. Чи дотримуються цих рекомендацій на дорогах, розповідаємо у сюжеті.
Щодня на вулицях міста патрульні інспектори зупиняють водіїв, які не вмикають фари під час руху. Їм виносять попередження або виписують штрафи. Про це повідомляють в управлінні патрульної поліції Тернопільської області. Раніше з 1 жовтня до 1 травня водії були зобов'язані вмикати денні ходові вогні лише за межами населених пунктів, щоб позначити свій транспортний засіб. У 2023 році цю норму скасували. Тепер фари рекомендують вмикати завжди, незалежно від того, де саме рухається авто.
Метою таких змін є зниження рівня аварійності, оскільки транспортний засіб, який рухається з освітленням, його легше та краще помітити на дорозі. Якщо водій не вмикає ближнє світло фар або денні ходові вогні поза межами населеного пункту, за це передбачена адміністративна відповідальність за частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Сума штрафу становить 510 гривень.
У патрульній поліції зазначають, що найбільше порушень фіксують у вечірній час. Особливо важливо бути уважними під час ускладнення погодних умов, характерних для осіннього періоду. У цей час водії мають стежити, щоб фари були ввімкнені, а пішоходам радять переходити дорогу уважно, дивитися по боках і не відволікатися на гаджети. Щоб знизити ризик аварій, у патрульній поліції рекомендують носити світловідбивні елементи.
Але що діти, що дорослі, все одно для всіх це рекомендація.
Ми стараємося завжди людям наголошувати, щоб вони при собі мали світлоповертальні елементи. Також патрульні самостійно роздають ці світлоповертальні елементи. Дітей навчаємо, щоб вони завжди при собі мали світлоповертаючі елементи. І, як правило, наголошуємо забезпечити себе і бути в безпеці.
За експертними даними, пішоходи, які мають на одязі світловідбивні елементи, на 85% знижують шанс потрапити в аварію. Це можуть бути спеціальні стрічки, значки та брелоки.
Світлу стрічку на руку, а брелоки їх теж десь треба бажано.
Та чи користуються ними тернополяни під час дорожнього руху, ми запитали у перехожих.
Для того, щоб я, каже, в нічний, каже, час переходив, каже, вулицю і так, каже, бачив автомобіль, що є світловідбиваючі світлофори.
Я дивлюся, так як вчили ще колись дуже давно в школі, наліво, направо.
Подивлюся обов'язково і дуже уважно, особливо уважно на регульованих перехрестках пішохідних.
Ну, малюка воно, в принципі, на рюкзачку в більшості висить.
А ви самі носите?
Ні, сама ні.
Чи хотіли б носити?
Не думаю, нема потреби.
Маю, але не на цьому рюкзаку.
Але взагалом ви їх носите?
Загалом, да, потрібна річ. Як бачите, в мене все чорне, особливо коли десь ввечері йдеш, краще мати з собою.
За правилами дорожнього руху в умовах недостатньої видимості пішоходи зобов'язані використовувати світлоповертальні елементи або носити одяг із відповідними вставками. За їхню відсутність передбачений штраф у розмірі 250 гривень.
Допомогти тим, хто переживає відчуття втрати в час війни. Фахівці Карітасу Тернопіль переймали ізраїльський досвід, аби ще ефективніше підтримувати дітей, батьків та ветеранів, які зіткнулися з травмами війни. Представники міжнародної організації переконані, поєднання психологічних та освітніх знань може стати справжнім фундаментом для стійкості сімей у складний період.
Переймали ізраїльський досвід роботи з травмами та стресом. Представники освітньої організації Early Starters International провели дводенний тренінг для фахівців Карітасу Тернопіль. Тренери допомагали тернопільській команді благодійної спільноти покращити свої навички в напрямку надання допомоги та правильного спілкування з тими, хто пережив чи досі проживає втрату унаслідок війни. Особливу увагу приділили роботі з дітьми, батьками та ветеранами.
In our training, we talk a lot about how to deal with it along with living the life.
На наших тренінгах ми говоримо багато про те, як навчитися жити це життя, попри всі перешкоди, не тільки фокусуватися на конкретному інтервенційному протоколі, тому що це нереалістично.
Like not focusing on a very specific intervention protocol of the one has to go to a psychologist or a certain time, because it's not realistic, because that's what many people are experiencing, that there aren't enough psychologists.
Багато людей відчуває, що їм не вистачає психолога, тому ми намагаємось інтегрувати практики, прості практики, в яких ми залучаємо ігри та інші активності, у яких діти й батьки можуть працювати спільно та насолоджуватися.
So we try to integrate practices, simple practices.
Early Starters International заснована в Ізраїлі. Їхня місія – повернути здорове дитинство маленьким дітям, які перебувають у надзвичайних ситуаціях та у вразливих громадах по всьому світу. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну організація відкрила безпечні простори для українських біженців у Чехії, Польщі, Молдові, Ізраїлі, а з січня 2023 року і в Україні.
Our organization is working with inside the
Організація працює вже впродовж 3,5 років. Я ще досі не відчуваю, що ми на якомусь найвищому рівні. Я думаю, що ми, ізраїльтяни, після 7 жовтня, коли в нас почалася війна, взяли певний український досвід і також дещо вивчили для себе. Тому на сьогодні це таке спільне для кожного з нас партнерство.
Менеджерка проєкту «Карітас Україна» та очільниця ініціативи «Стійкість та розвиток. Психосоціальна підтримка учасників освітнього процесу» Марина Мартиненко підкреслює, такі тренінги важливі для працівників організації, адже дають можливість почути багато корисних практичних прикладів і згодом впроваджувати їх у щоденну діяльність. Саме тому «Карітас» намагається проводити подібні заходи якомога частіше.
Наприклад, у грудні 2024 року в межах співпраці з Early Starters International організували чотириденний інтенсив для майже 50 працівників.
Мені дуже імпонує той підхід, який використовують тренери. Це мультимодальна модель Basic PH Мулі Лаада, з якими щиро діляться з нами ізраїльтяні. Вона включає в себе 6 каналів, за допомогою яких дитина долає стрес. Це почуття, когніція, соціум, віра, тіло та уява.
Під час тренінгу соціальна педагогиня Юлія Криховець ще раз переконалася, зв'язок між дитиною та батьками надзвичайно тісний. Малеча тонко відчуває і переймає емоції дорослих, якими б вони не були.
Якщо мама закрита, відповідно, дитина також переживає це горе і травму, і вона не знає деколи, як сказати про це мамі, і мама може не реагувати. Потрібно не боятися цього і спілкуватися з дитиною про горе і втрату, якщо вона вже трапилась.
Тренери міжнародної організації підкреслюють, поєднання психологічних та освітніх знань може стати справжнім фундаментом для стійкості сімей у складний період війни. Велику роль у цьому відіграють фахівці. Саме вони допомагають людям знаходити внутрішні ресурси, долати наслідки стресу і рухатися вперед попри випробування.
Простір дружній до дитини – ще один із проєктів благодійного фонду «Карітас Тернопіль», і про нього більше нам розповість Аліна Муц, керівниця дитячо-молодіжних проєктів благодійного фонду. Вітаю.
Вітаю.
Отже, розкажіть, будь ласка, що це за такий проєкт і для чого він покликаний?
Простір «Дружній до дитини» – це психосоціальна підтримка дітям із внутрішньо переміщених родин. Простір розпочав свою діяльність насправді ще на початку повномасштабного вторгнення. В 22-му році у нас з перших днів повномасштабного вторгнення було якраз облаштовано простір для того, аби діти, які є до нас переміщені, отримали психосоціальну підтримку. Це простір, який облаштований необхідним всім для того, аби діти відчували справжнє дитинство, аби вони могли погратися, потоваришувати одні з одним. І цей простір вже діє впродовж якби цих років. І на сьогодні ПДД, простір «Дружній до дитини», відвідують діти із внутрішньо переміщених родин від 3 до 17 років, вікова категорія.
А скільки їх і чи це там виключно ті, хто там з 22-го року, чи є новоприбулі?
Щомісяця у нас відвідують інша кількість дітей. Це діти, які якраз є із Тернополя, які проживають точніше в Тернополі, а також є мобільні ПДД, тобто ми виїжджаємо у громади.
І якраз зараз ми охоплюємо Кременецьку громаду, і що 2 тижні фахівці здійснюють мобільні виїзди і надають таку психосоціальну підтримку, проводять роботу з дітьми якраз вже в місцях їхнього проживання. Що стосується стаціонарного ПДД, це простір, який облаштований всім необхідним для того, аби діти відчували справжнє дитинство. В просторі працюють фахівці, це психолог, соціальний педагог, соціальний працівник, і проводяться різноманітні заходи, заняття для дітей, які сприяють їхньому такому психосоціальному благополуччю, можна так сказати. У нас діють різні клуби відповідно віку дітей. Це вікова категорія 3-5 років. Цей клуб можуть відвідувати діти разом із зі своїми батьками. Для цієї вікової категорії, звичайно, що ми організовуємо заходи у наших таких дитячо-розважальних центрах, щоб дітям було більш цікаво і весело вони могли провести час, десь подіти свою енергію і більше познайомитися, можливо, і одні з одним в такому ще маленькому віці. І ми бачимо, що дійсно діти наводять такі контакти, вони спілкуються, і це сприяє їхній такій емоційній підтримці. Вікова категорія 6-7 років – це якраз діти, які потребують також підтримки і в навчальному процесі, адже в нас діє навчальний простір, де дітям допомагають виконувати домашні завдання, а якщо це є діти дошкільного віку, це підготовка дітей до школи. Вікова категорія 9-12 років, це клуб «Суперкоманда». Також для дітей організовуються різноманітні активності, ігри, квести. І також хочу додати, що у нас діє і кулінарний клуб, де діти мають можливість відвідувати кулінарний простір і також брати участь в різноманітних кулінарних майстер-класах. І це не лише про уроки кулінарії, а це також про дружбу, вони вчаться взаємодіяти в групі, взаємодіяти в команді і наводити також якби такі більш тісніші соціальні зв'язки і інтегруватися таким чином в групу дітей, в громаду, навіть можна і так сказати. І також підлітковий клуб. Цей клуб має назву «Майже дорослі». Цей клуб відвідують і діти, якраз підлітки, і для них також є розроблена програма. Це і командобудування, і така психологічні такі тренінги проводяться. І, звичайно, що і фінансова грамотність, це і Профорієнтації, перепрошую, ми знайомимо з різними видами професій дітей. І також у просторі хочу додати, що є можливість, є фахівець, який може надати індивідуальні психологічні консультації. Тобто є можливість отримати психологічні консультації дітям, а також і батькам. І вже віднедавна ми маємо логопеда, також діти мають можливість якби відвідувати заняття логопедичні, це абсолютно є безкоштовно і якби отримувати вже можливість таких ширших послуг у даному проєкті.
Вікових категорій дуже багато і дуже багато для них якогось такого дозвілля, навчання і так далі. Але питання, хто над цим всім працює, чи є люди.
Так, у нас є фахівці, це, як я вже назвала, психолог, соціальний педагог, соціальний працівник. Але коли в нас є більш масштабні заходи, чи коли ми організовуємо ті ж самі кулінарні майстер-класи або ж навчальний простір, то ми стараємося заохочувати людей долучатися до волонтерства, до даного проекту як волонтери. Тому що у нас є досвід, коли волонтери долучалися і проводили курси підготовки до НМТ з української мови для дітей, тому що наші фахівці не мають таких знань, ну і це є якби нормально, тому що вони спеціалізуються в іншому напрямку. Так само це стосується, до прикладу, кулінарного майстер-класу. Ми запрошуємо також фахівців або з різних сфер, це можуть бути чи піцайола, чи кондитери, чи інші фахівці, які можуть поділитися, не лише точніше допомогти дітям там приготувати ту чи іншу страву, але можуть і поділитися і якби своїм досвідом професійним, чому обрали цю професію, що саме, які плюси і мінуси можна сказати, так? І також діти можуть задавати там різноманітні запитання і отримувати вже фахову відповідь на ці запитання. Ну і звичайно, що ми проводимо такі творчі майстер-класи, дітям це дуже до вподоби. Також запрошуємо волонтерів. Це можуть бути тематичні творчі майстер-класи, тобто, чи от, до прикладу, зараз осінь, ми можемо використовувати і підручні такі матеріали, або також і такі елементи природні, там чи листя, чи ті самі гарбузи. І тому кожна людина, напевно, десь має якийсь свій внутрішній талант і може з ним поділитися. Мають якісь професійні люди свій також професійний досвід, яким може поділитися. Можливо, хтось має більше вільного часу і може також його приділити для того, аби допомогти нам, щоб більш якісно надавати цю послугу і ми зможемо тоді більше дітей охопити, більшу вікову, більше дітей.
Тобто, якщо підсумувати, якщо зараз дивляться нас глядачі, вони давно думають, як би це зайнятися волонтерством, то абсолютно кожен може бути корисним, бо маючи лише знання, Так, маючи лише знання, можна долучитися до допомоги благодійному фонду і до дитячих проєктів.
Угу.
Так?
Звичайно, так, ми завжди заохочуємо долучатися, і якщо глядачі зараз нас чують, то ми запрошуємо долучатися до волонтерства. Якщо це студенти, то це хороша можливість здобути такий практичний досвід. Якщо люди, які мають дійсно більше вільного часу, тому що є моменти, ми спілкуємося з людьми, що є, до прикладу, робота дистанційно, і люди хочуть долучатися до волонтерства, тому що є вільний час. Тому ми радо запрошуємо. У нас інформація є на наших соцмережах Карітасу, це і Facebook, і Instagram, і є телеграм-канал, де є наші всі контакти, тому заохочуємо, звертайтеся і можемо разом робити дійсно життя наших дітей більш щасливим, яскравим, попри всі умови, в яких діти зараз проживають війни.
Дякую, дякую вам за цю розмову. Всіх охочих закликаю долучатися. Дякую, що були з нами. Це Аліна Муц, керівниця дитячо-молодіжних проєктів благодійного фонду «Карітас». На Тернопільщині спорт об'єднав ветеранів, поліцейських та рятувальників. До Дня захисників і захисниць України відбувся турнір із футболу та волейболу за кубок правоохоронних органів. На полі зустрілися ті, хто знає справжню ціну боротьби. Учасники бойових дій, ветерани, які навіть після поранень продовжують жити спортом і надихати інших. Більше у сюжеті моїх колег-правоохоронців.
Хвилиною мовчання за загиблими героями України розпочався турнір із футболу та волейболу за Кубок правоохоронних органів Тернопільщини, який відбувся напередодні Дня захисників і захисниць України та Покрови. У змаганнях узяли участь учасники бойових дій та ветерани, ті, хто знає війну не з підручників, а з власного досвіду. Долучилися до гри команди ГУНП в Тернопільській області, представники служби надзвичайних ситуацій й поліції охорони.
Я радий вітати справжніх чоловіків, які сьогодні на полі покажуть свій справжній дух. Дух воїна, дух переможця. Ніяка погода нам не завадить. Скептики говорять, чи мали ми оборонятися, чи маємо ми далі боротися. Ми мусимо це робити. За що? Та за це все, за цю красу, за ці поля, за ці ріки, за ці гори, за нашу країну. І ми сюди не пустимо нашого ворога заклятого. Ми будемо знищувати його там. Я бажаю нам всім перемоги, не тільки на полі сьогодні, а загальної, самої нашої мрійної.
На футбольному полі серед інших виступала команда «Незламні духом», до складу якої увійшли ветерани і учасники бойових дій. Перший удар по м'ячу зробив боєць 3-ї штурмової бригади Вадим Розгон, чоловік, який під час служби втратив ногу. Поряд із поліцейськими на полі грав на протезі і ветеран штурмової бригади Нацполіції «Лють» Степан Гончарик. Він вважає участь у матчі знаком підтримки поранених побратимів. Чоловік зізнався, що його мотивував займатися спортом товариш з ампутацією, який сьогодні бігає марафони. І тепер Степан готовий допомагати іншим ветеранам, які хочуть займатися спортом.
Сьогоднішній матч, як для мене, це в знак підтримки Моїх побратимів, які отримали поранення. Я думаю, це можна їм показати приклад, що і на протезі можна грати.
Володимир Шанайда потрапив на фронт у 2023 році. Він був бійцем 25-го окремого штурмового батальйону. Під час бою отримав важке поранення. Евакуація тривала 14 годин. Лікарям врятувати ноги тернополянину не вдалося. Чоловік не опускає руки, а продовжує свою боротьбу далі. Він разом з побратимами по команді з волейболу сидячи яструби МХП доводить, що адаптивний спорт – це не лише реабілітація, а й дух змагань.
Життя продовжується, головне, ну, якби знайти себе десь тут. Якби, якщо не заходить волейбол, є багато чого, ну, багато інших видів. Там, допустим, зараз стрільба з лука, можна для себе щось знайти в будь-якому випадку. Тільки головне того самому хотіти і не замикатися.
Засновник і керівник футбольного комплексу «Тірас» Іван Марущак подякував ветеранам і підкреслив, що такі змагання напередодні Дня захисників стануть традиційними.
Хочу вас привітати з Днем захисників та захисниць, з великим святом Покрови, побажати мирного неба, дуже великі слова вдячності нашим воїнам, нашим героям, що захищають нашу країну.
Я вважаю, що буде правильно зробити цей турнір традиційним, щоб кожного року ми могли збиратися, вшановувати наших героїв, вшановувати тих героїв, які, на жаль, віддали своє життя і сьогодні не з нами, але завжди будемо пам'ятати про них, тому що завдяки їм, завдяки, колеги, вам, ми сьогодні взагалі можемо про щось говорити, говорити на своїй мові, жити в своїх містах і проводити такі турніри.
Учасники змагань та організатори, серед яких і представники ФСТ «Динамо України», наголосили, що такі турніри не розвага, а потрібний крок у реабілітації, соціальній інтеграції та моральній підтримці тих, хто боронить країну. Переможців змагань відзначили кубками, медалями та відзнаками.
На сьогодні у мене все. Щоб побачити ще більше новин, підписуйтесь на наш телеграм-канал, QR-код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вам вечора.